Цього разу він мене дочекався, да? Ти не дочекався, поки я приїхала. Ай, який ти голодний.
Ого, який він голодний.
Чи ти йому таку?
Да, він голодний. Він сьогодні зранку такий голодний.
Ну не треба йому таку велику повну.
був. Чому?
Дивись, він розсипає.
Ой, какая много.
Ну нічого, нехай.
Давай, муху відганяємо. Давай сюди тоді.
А там, де Боря, там завжди рух.
І багато людей.
Да.
То
Обалдеть.
Вот, го, вот Боря.
приїхали гості і в шоці, як то олень до хати приходить.
Люкс го, Боря.
Люкс.
Люкс, люкс, люкс Боря.
Реально в шоці. Ми такого не бачили. Ну я
Люкс.
Люкс Боря.
Гарний? Ти боїшся?
Але дуже гарно. Ну, такі пухнасті.
Не, не боюсь.
Не боїшся?
От в нього зараз такий період, що самі-самі гарні роги. Десь через місяць вже будуть дуже тверді, гострі такі.
Тарас, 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 Тарас.
Хтось хоче погодувати?
М.
Зараз вон до мене прилізе.
Ми його сьогодні вже огірками годували. Але можеш погладити, кстати, можеш
Тарас, зараз
М.
погладити поки цей. Да?
прилізе.
Угу.
Он.
Можна його погладити, да?
Да, поки він їсть, можете гладити.
Вот какой, такие, какие у него гоги.
Ну, роги
Гоги.
Да, це єдиний варіант, коли можна його погладити.
Ось як Борю всі люблять.
Да, нам Саша розказала, що до нього
Пухнасті роги.
Вот и Боря.
батьки не підходити.
А вот и Боря.
Прям такі.